Сьогодні відбувається чергове заняття із циклу «Майстри народної творчості нашого міста». Цей цикл було започатковано ще два роки тому. Два роки тому за підтримки міської ради.
Продовжував славну традицію майстер-класів урок з лозоплетіння під пильним керівництвом народної майстрині Галини Кучер.
Галина Федорівна – це одна із самих відомих майстринь нашого міста. І роботи її відомі не тільки у нас в Україні, а далеко за межами її. Я знаю особисто Галину Федорівну дуже давно. От, і знаю її як духовну людину, яка іменно свої вироби, вироби творить руками, але вони в неї, скажімо так, туди долучається душа. Вони в неї дуже такого високого духовного рівня. Через те, що вона людина спадкова майстриня, і це успадкувала, як би сказати, оце все від землі, від природи, від Всесвіту. Це все в неї видно в її роботах.
Та майстриня вміє не лише сама створювати з лози чудові речі, своїми вміннями і досвідом щедро ділиться з потенційними учнями.
Тема сьогоднішнього заняття по лозоплетінню у нас називається «Дитяча іграшка», і продовження дитячої іграшки переходить у виготовлення квітки, плетеної квітки. Чому так пов'язано? Тому що ну, так уже і техніка плетіння, і, і сама природа диктує нам оцю тему.
Відвідувачі радо взялись за виконання запропонованої теми, старанно втілюючи у життя образи весни. Хтось захотів зробити квіти, а у декого у долонях засяяло сонечко. Галина Кучер розповіла, і де можна лозу зібрати, і яка краще підійде для плетіння, і те, що сам процес збору лози може перетворитися на приємне дійство.
Радість, таке щастя, коли виходиш на природу, коли весна, коли сонце, і вже чуєш, як перегукується оця рослина із природою, із весною, вже ці котики розпускаються. І приємно, і корисно, і для нашої роботи це якраз знахідка. Лозу збираємо, зветься сорт цієї лози, найприйнятніший для нашої роботи, називається шиляга. Червоняста шкірка, білі жовті котики, зараз вони біленькі, і збирати її можна до того часу, поки не почнеться інтенсивне тепло, і вона не почне випускати малесенькі брунячки, листочки зелененькі. Тут вона не годиться, тому що вона буде ламатися, бо вона пробиває до життя, випускає цю брунячку, і вже деревина, вона вже, ну, вона не така, структура її ламка робиться. Тому збирати треба якраз зараз, коли потеплішало, але ще немає такого великого тепла.
Наступний безкоштовний майстер-клас відбудеться двадцять шостого березня у ер це ка де. Тема його – лялька-мотанка. Тож не втрачайте нагоди познайомитися з народним мистецтвом поближче. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».